Комісія зібралася в три години ночі, е- прийняла протокол е- до обласної, до обласної ради щодо виборів, в якому були абсолютно сфальшовані результати, тому що близько, наголошую на тому, е- що близько сорока тисяч голосів мігрували з одної політичної партії в іншу. Тим самим «Свободи» е- вкрали е- близько шести тисяч голосів. шести тисяч голосів. Так як ми мали сім з половиною відсотків, зараз ми маємо шість і два і, і маємо шість депутатів гарантовано. Хоча за нашими підрахунками, за нашими мокрими, за нашими протоколами з мокрими печатками ми маємо сім депутатів, відповідно сім з половиною відсотків. Так? Також за нашими підрахунками проходили такі політичні партії, як «УКРОП», як афганців. Маніпуляції з голосами і оце мігрування, воно перекинулося, наприклад, всі, в кого забрали, вони пішли в е, три політичні партії, чотири. Перша політична партія, яка набрала найбільше оцих мігрованих голосів, це «Блок Петра Порошенка», більше двадцяти п'яти тисяч голосів. На другому місці у нас «Опозиційний блок», якому там е, е, зарахували більше десяти тисяч голосів. Е, «Наш край» там триста з чимось голосів і черкащанам там дві з половиною тисячі голосів. Ми хотіли написати скаргу, в нас вона вже є. Ми зараз отксерили вже протоколи з мокрими печатками, які в нас були для того, щоб ну, прикласти. Але ні комісії, ні голови комісії, ні членів комісії ми знайти не можемо. Ми не маємо, ну, кому її зареєструвати, кому її дати, тому що їх на місці немає.
Заява на правоохоронні органи, заява, да, заява в суд.
Да, одна
От. Голову комісії, значить, голова комісії – це особа, яка знаходиться на О В К. Зараз ми забезпечимо, щоб людина була на місці. Я вважаю, що необхідно переносити повністю нашу розмову отуди в О В К і там, і там говорити безпосередньо з членами комісії. Це благодаря правоохоронним органам відбулися вибори і є, є результати.
Ну, то який же результат? Юрій Ілліч, що говорите?
Тепер, ну,
Про що ви кажете? Ну про що ви зараз кажете? Вам зачитали десять тисяч, я до вас неділю ходжу, говорю, поставте туди, будь ласка, силові структури, е- чи, представника прокуратури, представника С Б У, представника міліції, фальшування йде, ходять шнипера і носять щось постійно, сюди, туди, сюди, туди.
е,
Ну що, скільки ж може це бути?
Александр,
Я ж ваш радник по ветеранським питанням, поважайте і нас, ветеранів, тридцять років. В кінці кінців ми тут билися за ваші посади. Звертаюся до силовиків по, Звернемося з заявою з офіційно порушити кримінальну справу по даному факту і притягнути всіх винуватих до відповідальності, тобто ж провести розслідування і притягнути тих, хто займався фальшуванням даних виборів у Черкаській області.
Зараз е, тут представники шести партій. М, Знаходяться три партії, це взагалі, яких практично обікрали. От зараз ми прийняли рішення, що привеземо сюди е, протоколи з області з мокрими печатками і будемо публічно під е, відеокамери вести паралельний підрахунок із О В К. І би- якби, щоб громадськість знала і бачила, скільки насправді хто і як за кого голосував. Це не буханку хліба хтось вкрав, хтось вкрав, да? Це вкрадені десятки тисяч голосів, голосів виборців. Тобто це такого свавілля, от всі хають там партію регіонів, ну такого свавілля я не пригадую про партію регіонів навіть. Тобто це щось страшне. Є люди, які давали їм вказівки. Ті люди сьогодні були і в залі, я так, ну, на, на моє власне переконання, ці люди були і в залі. Ну, от резонанс, який е, викликав це, в принципі, їм не потрібен. Тому <clears throat> я думаю, що члени комісії знайдуться, повмикають свої телефонні, ці мобільні телефони, ну, от, і вони обов'язково з'являться на О В К. Ну, я на це принаймні розраховую. Так?
Партія «УКРОП» взяла перше місце шістнадцять тридцять шість. На другому місці е, «Солідарність» п'ятнадцять нуль три. Тобто місто Сміла залишається без своїх депутатів в обласній раді разом з «УКРОПом». Ну як можна так сфальшувати вибори, щоб забрати в нас дев'ять тисяч сімсот голосів?
Відповіді не задоволені, тому що е, те, що вони озвучили, е, у- е, уже наш член комісії, який не голосував за дане рішення, за даний протокол, він озвучив, що це неправильно, там є спотворені результати, на що йому сказав голова комісії, оз-, е, м, оскаржуйте це вже в суді. Тобто ніяких скарг уже, ну, вони не розглядають, вони вже зразу сказали, ніякі скарги, нічого ми приймати не будемо. Ну, е, грубо кажучи, так. І це саме щойно повторив як обласний міліціонер, як і Ткаченко, е, губ-, губернатор, е, нашої області.
Ти що, вночі прийшов і сказав: ні, ребята, не надо.
Я ходил и говорил, что смотрите за результатами, можешь пацанов своих спросить.
За якими?
Да, да, за такими в городе я ходил, что я говорил? Что я говорил? За результатами в городе я ходил и не спал.
Дякую, ми не зна... Куди б ми без тебе?
Что ты цирк устроил, ты?
Куди б ми без тебе?
Да ты думай головой своей, что ты делаешь.
Та я думаю, я в Б П П додумався не вступати.
Да ни хрена ты не... Да ни хрена ты не думал.
Та я думаю.
Ни хрена ты не думал.
Це все одно, що в партію регіонів вступиш.
Ты если б думал, то ты бы так не говорил, да.
Я думаю, я думаю, Льош.
Ты так бы не говорил за тех людей, которые с тобой, блин, десять лет уже тут.
Льоша, ти їх катав у очках, а потім ти пішов з ними один список.
Кого их?
Кого їх?
Кого их?
Регіоналів, ти в одному списку з Парамоновим був. Ти прикинь, як це стрьомно.
Ми спостерігаємо ситуацію, коли десять днів після виборів нам зробили ілюзію того, що в обласній виборчій комісії все гаразд, але бачимо, що нічні голосування, вони е, споплюжили результати волевиявлення людей, і ми, як громадськість, дуже стурбовані щодо цього. Ми е, наполягаємо на тому, щоб процес виборчий був відкритий, е, щоб всі суб'єкти виборчого процесу мали доступ до е, інформації і до прозорості прийняття рішень. Е, Ми обов'язково наполягаємо на об'єктивному розслідуванні цієї справи. Хтось має понести кримінальну відповідальність. Якщо ми будемо говорити про членів саме комісії, ті, які підписують і беруть на себе відповідальність за підписані документи. А також ми наполягаємо на тому, щоб хтось обов'язково поніс політичну відповідальність, тому що я не виключаю той е, факт, той факт або той момент, що е, лідери політичних сил е, на Черкащині можуть бути причетні до е, подібного споплюження волевиявлення людей.
Міліцією Черкащини було відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Що це таке? Це фальсифікація виборчих документів, а, а, а саме підробка протоколу про підрахунок голосів виборців, вчинена членом виборчої комісії. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на термін від семи до десяти років. Що ми зробили за оці півдня? Прийняли заяву, допитали трьох представників е, політичних сил, які додали, видали нам копії документів, а саме протоколів, які в них є. Провели огляд місця події в приміщенні, яке розташовано, де знаходиться О В К, вилучили документи, які там розміщені на стендах, а саме також там повинен бути і протокол, один із екземплярів протоколів. Допитали чотирьох членів О В К, виписали повістки, і зараз працівники розносять всім вісімнадцяти членам О В К. Готовим клопотання до суду на тимчасовий доступ до документів, а саме на вилучення оригіналів протоколів, усіх вісімдесят, вісімдесяти чотирьох протоколів із всієї області для послідуючого порівняння з підсумковим протоколом.
О пів на п'яту вечора представники політичних сил продовжують чекати на членів обласної виборчої комісії. І з ними досі немає зв'язку, а без їх присутності перерахувати результати виборів неможливо.